Усім підписникам та гостям нашого каналу привіт! Ну що, друзі, є робота, треба попрацювати. Тато каже, їдь трохи траву покоси. Тут у нас люцерна, бачите, як гарно цвіте. Вже, вже деякі квітки вже перецвіли, нижні, а верхні, дивіться, яка красота. І отак помаленьку кошу. Два кружочка вже дав, агроном на місці. Так, тут капусточка росте. Капуста гарненька. Там трошки бур'ян в одному місці є, ну то таке. А сьогодні кошу сіно. Ну, травичку на сіно. Це перший город. Там ще один буде. То я вам трошки сьогодні покажу, як працюю. Ну що, бачите, яка по висоті. Майже вище колін, але не до пояса. Отак. Ну що, поїхали!
Так, друзяки, город скошений один. Тут понад капустою, дивіться, яка капусточка. Понад капусточкою помаленьку пройшов на першій передачі. Отак гарненько, бачите, як, щоб і капусту не скосити, але і щоб трава не осталась. Так, летим на другий город. Бо там ще теж, теж покосити треба. З півгодинки, мабуть. Поїхали.